Публічні закупівлі – це завжди тема,
Розсмішили мене і закрили мені писок. Отак.
яка викликає обурення, бо особливо, коли це велика, велика сума і, ну, не зовсім все прозоро. Закупівлі Міністерством оборони з певного часу, і в тому числі в умовах війни, здійснюються, ну, поза конкурентними аукціонними способами, тобто це прямі угоди, і зрозуміло, що це ну, не в публічному доступі цих договорів немає, бо, ну, є певна специфіка та
Бо це інформація, відповідно.
Під грифом?
війни.
Все зараховано, ребят.
От, тому, коли журналісти цю тему почали піднімати, і я, автор, який це розслідування оприлюднив на «Дзеркало тижня», він повідомляв, що з запитом про... Йому стало відомо про договір, на підставі якого Міністерство оборони закупляло там не тільки яйця, там багато інших продуктів за, певно, ну, деякими завищеними цінами.
Ну як, картопля по 22 гривні, закупка по 22 гривні за кілограм.
От, і...
Знаєш, скільки зараз картопля коштує? 5.
Ну,
Я надіюсь.
Це в магазині.
але це тут питання там економічних,
Ну, це та, яка, вибач, Ярик, це та, яка літом, ну, вирощена. Можливо, вирощували зараз.
питання логістики, майбутніх, ну, це інші.
Мороз.
Мороз? Ми тут за Бойка говорили, а ти Мороза згадав? Ну-ну.
Мороз, Литвин купали. Ну.
От,
Віктор Андрійович, так, я завжди за.
Ми знайдемо ваших зрадників.
Я чекаю, коли Ющенко прийде знову.
І прийде і скаже, так, бля.
Прийде і скаже, так, я...
Ні, він же коли прийде, то буде, раніше було Ющенко так, а зараз буде Ющенко так сяк.
Ні, або Ющенко, можливо.
є журналісти, які прийшли і вони отримали доступ до цих матеріалів, і автор в публічному доступі казав, що я приходив неодноразово до Міністерства оборони і пояснював, що, друзі, ми виявили таку проблему, поясніть, чи це правильно, чи це, можливо, нас дезінформують, можливо, є якісь там підроблені документи.
І? Щоб не виливати це все.
Щоб не виливати це все назовні і не давати, в тому числі і нашим ворогам, це
Приводу.
Чіплятися за це,
чіпляти.
Як то кажуть, розгойдувати човен.
вони ж зразу.
Так, розгойдувати човен. І, відповідно, позиція міністерства полягала в тому, що, ну, ми, типу, подумаємо, там, ви залишаєте там якісь запити, і це відтерміновувалося. Потім, коли він зрозумів, що іншого варіанту немає, як цю тему підняти, та, і треба це все оприлюднювати, і потім всі якби зрозуміли, що є певна проблема.
Коли диван когось закінчився,
І після того, коли виявили проблему і це все почало набирати оборотів, чомусь міністерство прийшло до висновку, що ліпше кращий захист – це напад, і почати розбирати позиції там яєць за кілограми.